Привіт, мої любі учні! Як ваші справи? Сподіваюся, що кожен з вас зараз займається чимось цікавим, досліджує цей світ і насолоджується кожним днем. Пам'ятайте, що ваше дитинство – це особливий час. Це період, коли ви пізнаєте світ, знаходите справжніх друзів та відчуваєте багато теплих почуттів. Будьте завжди добрими одне до одного. Підтримуйте своїх друзів у будь-якій ситуації, адже разом набагато легше пережити труднощі і радіти успіхам. Не забувайте висловлювати дякую своїм рідним, батькам, друзям, вчителям. Навіть просте дякую може покращити цей день. А я хочу вам сказати дякую за те, що ви такі допитливі, чудові, радісні, за ваші посмішки та неймовірну радість, яку ви приносите в цей день. Дякую вам за те, що ви є. Я бажаю вам незабутніх пригод, яскравих емоцій і море позитиву цим літом.
Сьогодні особливий день, День захисту дітей. День, який створений саме для вас, найщиріших, найталановитіших, найсвітліших. Дитинство – це час мрій і чудес, безтурботного сміху, перших відкриттів, вірних друзів і щоденного зростання. Я дуже хочу, щоб ваше дитинство було саме таким світлим, радісним і безпечним. А тепер дозвольте мені сказати вам щось дуже важливе. Я люблю вас за те, що ви справжні, за ваші усмішки, жарти, іноді пустощі, але завжди щире серце. Я дякую вам за те, що ви вчите і мене бути добрішою, терплячішою, щасливішою. Дякую за кожну мить, коли ви радієте, коли у вас щось виходить, і навіть за ті моменти, коли щось не вдається, бо саме тоді ми вчимося разом. Пам'ятайте, ви унікальні, і я дуже рада, що ви є в моєму житті. Зі святом!
Любі мої діти, сьогодні я хочу сказати вам найголовніше. Дитинство починається з любові. З любові до світу, з любові до життя, з тієї любові, яку дарують вам дорослі, батьки, вчителі. Дитинство – це коли дружба справжня, це коли радість щира, це коли кожен день сповнений нових вражень. Бережіть ці моменти. Мрійте, грайте, пробуйте, помиляйтеся і не бійтеся бути собою. Пам'ятайте, що ми, ваші вчителі, завжди поруч, щоб підтримати. Я дякую вам за те, що кожного дня ви вчите мене бути добрішою, терплячішою, справедливішою і від того по-справжньому щасливою. Я люблю вас за ваші щирі усмішки, за несподівані запитання, за глибокі думки, які звучать із ваших маленьких сердець.
Зі святом вас, дорогі мої діти! Нехай ваше дитинство буде світлим, захищеним, щасливим на нашій мирній українській землі.
Привіт, мої любі діти! Сьогодні особливий день – Міжнародний день захисту дітей. Це свято нагадує всім дорослим про найголовніше – це захистити дитинство, зробити його щасливим, безпечним і сповненим радості. Ви найцінніше, що є у світі. Кожен із вас має право на любов, повагу, навчання, гру та мрії. І ми, дорослі, робимо все, щоб ви росли у світі без страху, війни і болю. Я бажаю вам багато усмішок, сонячного настрою, щирих друзів і здійснення всіх ваших мрій. Тож, зі святом вас!
Вітаю вас із Днем захисту дітей, святом щасливого дитинства, щирих усмішок і тепла. Нехай у вашому житті завжди буде світло, радість і любов. Мрійте, грайте, пізнавайте світ, адже ви його найцінніший скарб. Нехай поруч завжди будуть добрі серця, турботливі люди та мирне небо над головою. Здоров'я вам, веселощів, гарних друзів і безмежного щастя!